Звіти виконавчого комітету, апарату, комунальних підприємств, установ та організацій Тростянецької громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року стали головним питанням засідання виконкому. Депутати розглянули і попередньо схвалили відповідний проект рішення. Про результати регіонального розвитку та реалізацію проєктів доповідав заступник міського голови Максим Синявін.
По залученню позабюджетних коштів у нас було подано дванадцять проектних заявок на очікуване фінансування тридцять один і два мільйони гривень. Зараз залишається на розгляді шість проєктів, відхилено проєктів п'ять, підтримано проєкт один.
Він також нагадав про проекти, які громада виграла ще у дві тисячі двадцять четвертому році, а завершити їх вдалося вже цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому.
Забезпечення енергонезалежності центру В П О в місті Тростянець, триста сорок тисяч гривень було фінансування від фонду World Vision. Були придбані акумулятори для центру В П О, для сонячної системи. Також на залишок коштів був придбаний EcoFlow і павербанки теж для користування. Також по партнерським нашим проєктам, які реалізовувались з німецьким містом Монтабаур, було реалізовано три проєкти по встановленню сонячних електростанцій. Перша сонячна електростанція була встановлена на закладі дошкільної освіти «Казка». Така ж сама станція вставлена, поставлена на закладі дошкільної освіти «Ромашка». Трішки менша станція по потужності інвертора встановлена на Тростянецькій міській раді.
Продовжується і міжнародна співпраця. Тростянецька міська рада підтримує активний діалог з американськими партнерами, реалізуючи нові ініціативи.
Завершується візуалізація спортзалу та навчальних класів ліцею номер три. Також ведеться робота по добудові до ліцею номер два. Така ось попередня візуалізація по ліцею номер три вже є. Були там деякі неточності, ми їх відповідь надіслали.
Заступник голови громади також повідомив про роботи, які вже активно ведуться. Зокрема, це реконструкція та оновлення приміщень лікарні, облаштування нових відділень, а також ремонт житлових будинків і соціальних об'єктів.
На завершальній стадії у нас термомодернізація інфекційного відділення, кошти міського бюджету та співфінансування від джі ай зет двісті тисяч євро. Також додатково виділено було в цьому році дев'ятнадцять і вісім мільйонів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на завершення термомодернізації будівлі колишнього дитячого відділення, де зараз буде відділення реабілітації та паліативне. Також по будинкам додатково виділені кошти в двадцять п'ятому році з фонду ліквідації наслідків на завершення внутрішніх робіт по квартирам по цим будинкам. дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів на Благовіщенську п'ятдесят три. Окрім того, на Благовіщенську п'ятдесят три було виділено двісті вісімнадцять тисяч євро за фінансової підтримки Greenpeace, які планують разом з нами організувати систему опалення, яка працювала від теплових насосів. Це така система в Україні вперше буде будуватись, і маємо надію, що всі Потім відбудови будуть рухатись в такому ж напрямку. Також було виділено додатково на цей рік сто шістнадцять з половиною мільйонів на завершення відновлення дороги Ен дванадцять по місту. На залізничний вокзал при потребі в сто п'ятдесят два і дев'ять мільйони було виділено лише п'ять. Ну, зараз вони зробили такий тимчасовий вокзал, поки в приміщенні облаштований. На двадцять шостий рік передбачається подальша реконструкція. По площі така сама ситуація. Зараз на цей рік передбачено тридцять мільйонів гривень. Будуть проведені демонтажні роботи і частково прокладені комунікації.
Чимало з виконаних робіт профінансовано з місцевого бюджету. Йдеться про ремонти в освітніх закладах, будівництво укриттів, а також про фінансову допомогу мешканцям, чиє житло було пошкоджено внаслідок воєнних дій.
Це відновлення покриття покрівлі у е, філії ліцею номер три Солдатський, вісімсот тисяч гривень було витрачено, кошти міського бюджету, е, профлист був наданий Міжнародною організацією міграції. Також всередині в солдатській філії ліцею номер три були проведені ремонтні роботи на півтора мільйони гривень. І за два і дев'ять мільйони гривень з коштів благодійного фонду Open Door Ukraine та компанії Kernel побудовано укриття на п'ятдесят осіб. Також було розпочато будівництво укриття на сто двадцять осіб в Тростянецькій філії ліцею номер один. І за програмою є відновлення також в цьому році через реорганізацію нашого управління заяв поки небагато розглянуто, але все одно шість заявників отримали кошти сто чотири і один і вісім мільйони за пошкоджене та знищене майно відповідно. Всього загальна цифра з початку дії програми тридцять з половиною мільйонів за пошкоджене майно і п'ятдесят шість і два мільйони за знищене майно. Це ті кошти, які отримали мешканці нашої громади на відновлення об'єктів своїх.
Про виконання плану соціально-економічного розвитку комунального некомерційного підприємства «Тростянецька міська лікарня» за перший квартал двадцять п'ятого на виконкомі прозвітувала генеральна директорка закладу Лілія Гонтар.
Мешканців Тростянецької громади, а це також були породілля з міста Глухівський району, Круглянського О Т Г, Писарівського і міста Лубни. Тобто реклама дає свої позитивні результати, і люди до нас дістаються.
За її словами, нині в лікарні працює триста п'ятнадцять осіб, а медзаклад уже має вісімнадцять підписаних пакетів з Національною службою здоров'я України, що дозволяє надавати пацієнтам широкий спектр послуг.
До речі, я хочу сказати, що вже підготовлено надходження до Тростянецької міської лікарні у нас склали п'ятнадцять мільйонів дев'яносто тисяч, дев'яносто чотири тисячі, збільшення на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з трьома місяцями минулого року. На той момент це складало дванадцять мільйонів вісімдесят вісім і сім тисяч. Які у нас надходження? Якщо брати по надходженням до ен це зе у, то це в порівнянні з минулим роком одинадцять і дев'ять мільйона. Місцевий бюджет дав нам на <clears throat> енергоносії в порівнянні з минулим роком один і два мільйона гривень. Платні послуги у нас Трохи зменшилися, мільйон чотириста шістдесят вісім в порівнянні з минулим роком, це було мільйон п'ятсот тридцять вісім, і інші джерела – це чотириста одинадцять і п'ять, це благодійні внески.
У звіті також пролунала інформація щодо роботи пологового відділення. Упродовж першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року у лікарні прийняли більше тридцяти пологів. Перинатальних втрат не зафіксовано.
В нашому пологовому відділенні народилося тридцять п'ять немовлят проти двадцяти чотирьох випадків пологів за аналогічний період минулого року. Народжували в нашому пологовому відділенні не тільки мешканки Тростянецької громади, а це також були породілля з міста Охтирки району, Боромлянської О Т Г, Писарівка район і місто Лебедин.
Нагадаємо, усі послуги для пацієнток пологового відділення безоплатні. А ще діє програма «Народжуй у Тростянці». Кожна породілля, незалежно від місця проживання, отримає матеріальну допомогу у розмірі семи тисяч гривень, якщо народжуватиме саме в Тростянецькій міській лікарні. Також, за словами Лілії Гонтар, у лікарні виконано чимало як адміністративних, так і ремонтних робіт. Зокрема, проведено капітальний ремонт актового залу та адміністративних приміщень. Наразі тривають роботи з капітального ремонту з утепленням фасаду поліклініки, переходу та дитячого відділення.
Ми відкоригували проєктно-кошторисну документацію про те, що говорив Максим Володимирович, що маємо надію, що у нас на базі бившого дитячого відділення ми відкриємо реабілітаційне відділення стаціонарне і паліативне. Ми перерахували сімдесят одну тисячу за те, що було відкоригована проєктно-кошторисна документація. Проведений в лікарні капітальний ремонт рентген-діагностичного відділення. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб все ж таки запрацювала у нас якісна реабілітація. Для цього у нас вже є злагоджена команда. Займаємось також рекламою, будемо працювати як по дитячому напрямку лікування. Люди можуть відвідувати як на базі стаціонару, стаціонарні ліжка у нас є, і люди можуть відвідувати, і ми для цього зробимо всі умови. У нас є обладнання відповідне, навчаємо людей.
Загалом на засіданні виконкому було розглянуто близько п'ятдесяти питань, за якими ухвалено відповідні рішення. Це важливі кроки для подальшого розвитку Тростянецької громади, покращення умов життя мешканців та вдосконалення роботи комунальних установ.